Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Ми в компанії «Чарівний сад» вирішили провести розіграш серед підписників нашого Telegram-каналу. Тобто ми будемо розігрувати стакан меленого листя датури, стакан даги чи леонотіса і стакан каліфорнійського маку, соломки. Чому я кажу соломки? Я кажу соломки тому, що каліфорнійський мак, він використовується увесь. Тобто там усе корисне. Тобто якщо датура, то там використовується листя і квіти, у даги також листя і квіти, а каліфорнійський мак, він увесь корисний. Тому я кажу соломки, тобто сухої речовини. Тобто підписуйтесь, ми розіграш будемо проводити чесно, тобто хто виграє, ми віддамо. Це без варіантів. Тобто ми, ми таким не займаємось. Знаєте, як деякі проводять такі розіграші тільки щоб, ну, знаєте, для реклами. Тобто там, припустимо, якщо, ну, там компанія, припустимо, продають вони горілку. Тобто ми там проводимо розіграш, розігруємо десять пляшок горілки. Вони взяли ті десять пляшок, розіграли між співробітниками свого офісу, ну так я кажу, в лапках розіграли. Сіли, випили, і ото увесь вам розіграш. Тобто так не буде. Я даю вам слово своє. А я, якщо сказав, то я зроблю. Я, якщо не можу зробити, там, чи сумніваюся, то я скажу, я може зроблю, може не зроблю. Якщо я скажу, що я зроблю, то я зроблю. Тобто буде чесний розіграш, і ми віддамо. Ми ні від кого не ховаємось. Тобто всюди є моя світлина, можете подзвонити, поговорити. Тобто у нас такого нема, що там, я ж кажу, дзвониш там, а люди, як вас звуть? Не скажу, а як прізвище? Не скажу, а де ви знаходитесь? Це секретна інформація. Тобто у нас такого немає. У нас все законно, все чесно. Тобто підписуйтесь на наш Telegram-канал, незабаром буде розіграш. Хто виграє, зустрінемось, привітаємо, віддамо. Все буде добре. Дякую за увагу. До побачення.